Здрастуй, слово, українське слово, здрастуй на межі тисячоліть, квітне калиново, барвінково, запашна, вічнозелена віть.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як, є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір і перелісок, чорноліс, байрак. І така ж розкішна та гнучка, як мрія, звідкіля й звідки можна і звідкіль. Є в ній хуртовина, віхола, завія, завірюха, хуга, є й заметіль.
Та не в тому справа, що така багата помагає слово нам у боротьбі. Кличе нас на битву проти супостата, і за це все мова дякуєм тобі.
Хто ми в світі без рідного слова? Запитаю, щоб чулось навкруж. І болить, і пече мене знову глухота перекошених душ. Ну і що? Хтось промовить зухвало? Слово хліба чи сало додасть? Дух живий поміняти на сало? Чи на гріх це важкий, не напасть? Рідне слово, ні, вітер огуди не затулить нам злякано рот. Ми без нього такі собі люди, а із ним український народ.
Мова моя рідна, мова моя мила, як би я без тебе на Вкраїні жила, як без тебе, мова, мамина стежинка, я б на Україні звалась Українка.
Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, різні і прості. Мово моя мово, ти найбільше диво, ти моя молитва в радості й журбі.
Я чужого не цураюсь, та і свого научаюсь. Мова матері найкраща, як нектару повна чаша.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжелюдей. Ти сповнена любові і відваги, з-за ґрат летіла птахом до людей.
Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Слова лікують, пестять, радять, любов'ю огортають нас, або ж обдурять, знищать, зрадять, і ятрать рани повсякчас. Слова вбивають і катують, запам'ятай це назавжди. Вони ж від смерті нас рятують, від безчестя, від біди. То ніж заперш заговорити, подумай добре, озирнись, і щоб біди не наробити, ти на півслова зупинись.
Хай рідна мова сили набира.
Свята і чиста мова материнська.
Нам славити її прийшла пора. Нехай лунає мова українська!